В нашому ефірі будемо говорити про те, що Державна служба України із етнополітики та свободи совісті визнала Київську митрополію Української православної церкви Московського патріархату афілійованою із забороненою Російською православною церквою. Про це повідомили у Державній службі України з етнополітики та свободи совісті. І про це більше поговоримо вже із нашою гостею. До ефіру долучається Оксана Горкуша, релігієзнавиця, кандидатка філософських наук, старша наукова співробітниця відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України. Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Пані Оксано, отож, що означає зараз таке рішення, що означає визнання цієї афілійованості Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату?
Ну, це означає те, що ми з вами визнали те, що і є правдою. Тобто, насправді, що ми приходимо до називання речей своїми властивими іменами. Справа в тому, що ця інституція тривалий час намагалася камуфлювати свою афілійованість або свою залежність. Ви пам'ятаєте, що ще у 2018 році був прийнятий закон, так званий закон про перейменування, який зобов'язував афілійовану інституцію визнати себе за назвою Російська Православна Церква в Україні. Однак вони саботували це рішення і ніяким чином не визнали себе такими. А якщо ще раніше нагадати, то до 2014 року, якщо ви пам'ятаєте, майже на всіх церквах цієї інституції гордо висіла табличка «Московський патріархат». А після того, коли почалася окупація українських територій, то я не скажу на всіх, але на більшості церков, які лишалися в окупації саме цієї інституції, знову гордо починала висіти вивіска «Московський патріархат». А деколи вони взагалі писали відверто, що ми і є, і були, і будемо Руською православною церквою. Тобто, розумієте, ця інституція, вона камуфлювалася, ми пам'ятаємо, були якісь заяви, не підтверджені ніякими документами. Тому держава з приписом звернулася до цієї інституції, щоб були документи, щоб ці документи були оприлюднені, доведені до відома всіх суб'єктів, яких вони стосуються, і заявлено про це вголос, що ми не є афілійованими з Російською православною церквою. Натомість ця інституція надіслала в ДЕС таку зовсім, знаєте, відписку, що нас це не стосується, і ми взагалі цим не будемо займатися. Тобто знову в черговий раз державі Україна просто продемонструвала, що вони не збираються виконувати жодних приписів держави Україна, бо держава Україна для них ніхто і ніщо. По факту. Ось в їхніх проповідях і в їхніх молитвах ми не чуємо суб'єктності держави України, як і суб'єктності української політичної нації чи українців. Тобто їх це все, для них це частина русского міра, вони просто про це відверто не говорять. Я знову ж не буду говорити про всіх, я буду говорити в загальному, бо є офіційна точка зору і офіційна позиція. І оця офіційна позиція, вона ставилася великим знехтуванням до держави Україна. І ми про це багато писали, багато говорили. Зрештою, ДЕС провело розслідування, провело аналіз згідно з законом, який встановили. Вони довели, що УПЦ, так звана МП, Московський патріархат, вони затирають цю частину своєї назви на вільні від російського чобота Україні. Вона є насправді афілійованою частиною Російської православної церкви. Точніше, не вона вся, а керівний орган Київська митрополія Української православної церкви. І таким чином, оскільки вона виявилася афілійованою, тобто частиною Російської православної церкви, яка є заборонена в Україні, то зараз ДЕС буде діяти наступним чином. Наступний крок – це надіслати повідомлення про визнання Київської митрополії Української православної церкви афілійованою з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена, до Фонду державного майна, органів місцевого самоврядування та інших юридичних і фізичних осіб, щодо яких є і так далі, і тому подібне. З якою метою? З тією метою, щоб поінформувати, з тією метою, щоб держава розривала договори про безоплатне користування майном, яке було, ви пам'ятаєте, роздано щедро з рук проросійських влад в Україні, які тут були, да, Януковича згадаємо, саме ці інституції. А тепер будуть розриватися ці договори про майно, тому що це частина забороненої в Україні інституції. От, припинення прав користування майном, у тому числі дострокове припинення договорів оренди відповідного майна. Ну, тобто це такий другий крок. Третій крок – це буде звернення до суду з позовом про припинення релігійної організації Київська митрополія Української православної церкви. Що це означає? Тобто її знімуть з реєстрації як релігійну організацію. Вона може собі існувати, ніхто не забороняє, ніхто не буде бігати і, знаєте, забороняти молитися десь і так далі і тому подібне. Тому що Україна, держава Україна не бореться з релігією, тим більше не бореться з православ'ям, не бореться з християнством. У нас велика кількість християнських церков, у нас декілька православних церков, вони себе всі вільно почувають в Україні. Ось, і тому держава просто зніме з реєстрації як релігійну організацію цю інституцію. Це дасть, скажімо, не дасть їй можливості більше користуватися тими пільгами, якими користуються в Україні зареєстровані релігійні організації. Це пільги податкові зазвичай, бо ви знаєте, що релігійна діяльність не оподатковується або дуже, скажімо так, оподатковується на такому дуже низькому рівні. Тобто, а церква – це все-таки, крім і релігійних обрядів, так і ще й комерційна діяльність. Ми розуміємо, що це цілий спектр релігійних товарів, ось, які надаються за певні матеріальні компенсації. Отже ж, таким чином, і да, це буде і, відповідно, вони ж по пільгових тарифах платили за електроенергію і за всі інші речі. Ці всі пільги будуть скасовані просто-напросто. Ще раз, в нас немає можливості притягати до відповідальності за, скажімо, релігійну діяльність. Якщо далі ця інституція буде продовжувати діяти як релігійна інституція, тобто, вибачте, будь ласка, молитися Богу, а не Путіну, і дослухатися до Христа, а не до Кремля, то ніхто їх не буде не переслідувати, не вони взагалі будуть собі далі існувати. Ще раз нагадаю, що в Україні є декілька православних інституцій, православних церков, до яких держава не має жодної претензії, бо вони або від початку були не афілійованими з центрами в Російській Федерації, або ж розірвали ці афіліації. Наприклад, старообрядці в Україні розірвали цю афіліацію відразу. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, вони моментально це все зробили. І ще навіть, по-моєму, до того, як прийняли цей закон. Тобто, тому що вони не хотіли маститися об зв'язки із державою-агресоркою. Ви знаєте, що в Російській Федерації всі інституції релігійні підпорядковані саме Кремлю, тобто як світській владі. І таким чином всі офіційно діючі там церкви, хочуть чи не хочуть, вони є частиною світської релігії, етатистської такої релігії, яка сакралізує саме державу Російську імперію або Російську Федерацію, або Кремль як такий. Отже, вони перестають бути релігійними по факту. Що трапляється з релігійними інституціями у них на території, ми можемо подивитися на прикладі того, як вони ставляться до церков на окупованих територіях. Свобода совісті, свобода релігії відразу припиняється, як тільки на якусь територію або на якусь частиночку української землі ступає російський чобіт.
Пані Оксано,
В Росії заборонено.
ми вам дякуємо за ці роз'яснення. Звісно, будемо стежити. Бачимо, що чимало ще процесів попереду буде відбуватися. Сьогодні дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Оксана Горкуша, релігієзнавиця і кандидатка філософських наук, старша наукова співробітниця відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України.